Відтепер амбулаторно-поліклінічне відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру у Рівному приймає пацієнтів в приміщенні діагностичного центру на вулиці 16 липня, 36. Переїзд вимушений, будівлю на Пересопницькій, 7 медзаклад повертає місту, яке є її власником. Нині поліклінічне відділення працює тут на умовах тимчасової оренди до моменту об'єднання двох закладів.
Ми шукали серед медичних закладів, куди можна переселити. І діагностичний видався, мабуть, найвдалішим місцем. І ви бачите, що шляхом мінімальних вкладень і зусиль можна організувати таке прекрасне поліклінічне відділення з зручним доступом. Ми далі тут працюємо по інклюзії в діагностичному, але сьогодні це гарний приклад, як можна реалізувати.
Переїзд дозволить підсилити роботу діагностичного центру. Тут зможуть надавати повноцінну допомогу пацієнтам, а фахівці двох закладів працюватимуть у більш тісній співпраці. Загалом у закладі тепер працює близько 400 медичних працівників. Реєстратура наразі функціонує окремо.
Від цього виграє більше пацієнт, тому що в одному місці, в одній локації, маючи таку унікальну можливість, можна буде відвідати вузькопрофільних спеціалістів, неврологів, кардіологів, гастроентерологів, ну і відповідно дерматовенерологів. Це для пацієнта будуть покращені умови.
Амбулаторне відділення розташували на третьому поверсі діагностичного центру. Тут зробили косметичний ремонт, аби відвідувачам та персоналу було комфортно. Щороку первинних і повторних пацієнтів, які проходять лікування у Рівненському шкірвендиспансері, налічується близько 40 тисяч. Графік роботи залишається незмінним – з 8 до 19.
Ми як були, так і залишаємося пацієнтоорієнтованим закладом. В нашому пріоритеті є якість медичної допомоги, доступність і повний супровід пацієнта в нашому закладі.
Варто зазначити, що переїхало лише амбулаторно-поліклінічне відділення. Стаціонар і надалі працюватиме за старою адресою вулиця Свободи, 12, неподалік обласного управління поліції. Нині стаціонар розрахований на 40 ліжок, втім, у майбутньому його планують розширити.
І в нас в стаціонарному відділенні лікуються військовослужбовці, населення не тільки нашого регіону, а і сусідніх областей. Тому відсоток виконання ліжка нашого більше 150%. Тому ми будемо планувати розширити його для того, щоб наші пацієнти мали доступну і якісну стаціонарну медичну допомогу.
Приміщення на вулиці Пересопницькій, 7 тривалий час перебувало у користуванні шкірвендиспансеру. Після завершення дії договору заклад не повернув його місту і не захотів далі орендувати. Відтак установу виселили в судовому порядку. Нині остаточне повернення будівлі з користування ще не відбулося, а рішення щодо її подальшої долі поки не ухвалили.
Відбуваються зараз виконавчі дії щодо повернення.
Будуть підписані акти, які засвідчать повернення приміщення з користування, в якому зафіксується стан приміщення. А далі вже управління може внести до переліку першого типу це приміщення, передати з оренди, або буде якась ініціатива зі сторони потенційних орендарів, або, можливо, депутатський корпус вирішить іншим чином використовувати приміщення.
19 грудня на сесії обласної ради розглядатимуть питання об'єднання шкірвендиспансеру з діагностичним центром. Попереду ще юридичні процедури. Однак очікується, що вже влітку два медзаклади працюватимуть як один. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин.